Привіт всім. Запустив трактор. Получається, є проблемка в мене. А именно слабке давление. І ось якщо чутно, чуєте звук. Тобі ж поки на холостому редукційний клапан практично не срабатує. Так, ну, тільки газ даєш, так і починається. Мені кажеться, що це срабатує редукційний клапан. Я його дуже відпустив до шплінта. І виходить, мені кажеться, в ньому є проблема, тому що бачите, яке давлення. Ладно, не будемо мучать. На сьогодні хорош. Буду знімати поддон. Ой, не хотілося, звісно. Ну, да, на жаль, упустив я цей момент. Треба було розібрати сам насос і подивитися состояние редукційного клапана. Так як у мене він був повністю зажатий, соответственно, він ніколи не працював. Тобто свою роботу він не виконував. Чого в мене до ремонту, до цього всього, давлення на холодну шкалило. 6, це на холостому. Мені здається, що якраз в цьому є проблема. А я, виходить, зараз відпустив його до шплінта. І либо він підклинює, занагарив, за отложення на йому, тому що він не робив, либо же просто може щось пружиною. От кажу, що жаль, що я його не розібрав похабно, звісно, що цього я віднісся. Треба було більшу увагу приділити цьому клапану. Я так якось спонтанно думаю, да, високе, откручу.
До упора подивився відео, в основному багато хто до упора відпускає. Ну, не в моєму случаї. Надо зливати масло, знімати поддон, зніму редукційний клапан, подивлюсь, почищу, помию його, як він там ходить, не підкушує, не підклинює. І подивлюсь на состояние пружини. Якщо там все нормально, він не прикушує, не приклинює, ходить хорошо, значить, тоді я буду підзажимати і дивитися. Тому що це не давлення. Ну, не може бути. До ремонту було вище, після ремонту взагалі мале. Так, в принципі, все нормально. Єдине, є у мене ще маленька поправочку треба зробити. Ось я вивернув до упора руля, і все одно бачимо ми. Як би так підсвітити, щоб видно було. О, бачите, недоходочка є. Тут все норм, не достає тепер ось до краю. А треба переставити на один зуб саму сошку, тому що неправильно вона стоїть. Не хватає на цю сторону далі дойти. Треба відпустити і на один зубчик провернути, щоб там доходило. Ну, це такі справи. Ну, це мелочь, це ми зробимо. Не проблема, а от з давленням прийдеться погратися. Більш всього, що хочу зробити. Вже в самому поддоні десь отут. Десь насос тут стоїть. Ну, трошки нагрівся. Стоїть. Десь розмірять якраз регулювання. І тут забить болтик, гаєчку варить, щоб можна було регулювати без зняття, тому що зараз знов не вгадаєш, або там трохи підправить. Це гратися з поддоном ще та ситуація. Соответственно, вже дороблю, тоді вже все це покрашу. Бо я за чого й не став красити, наче чувствував, що придеться, наверное, ще лазить. Думаю, вже ж повністю зроблю, помию його, відмию, трошки підфарбую, тому що, ну, не люблю я, коли воно це так все якось так. Це такі справи. Так, в принципі, вже все. Вже все зібрано. Так, добре, всім дякую. Кстати, якщо хтось стикався з таким, буду вдячний за коментарі, тому що поки що знімати нема часу, робота, ну, хоча б розуміти, може, ще куди лізти треба. Добре, всім дякую, до побачення.